Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували, яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
Іхтісом мандрує мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг. Іхтіс супердруг!
Чому так темно? А може, щось зіпсувалося? А, я об щось ударився.
Так, світло, де?
Я боюся темряви, допоможіть. Не бійся, Марійко, треба просто вімкнути світло. А раптом тут якесь чудовисько. А, і зараз тебе з'їдять. Тихо, не лякай її.
Зараз трохи вам посвічу, але Іхтіс має запалити світло, бо шкода моєї батареї. Іхтіс, ти де?
Іхтіс!
Що відбувається? Котра година?
Іхтіс, вже давно день. Як можна так довго спати?
Перепрошую, вчора задовго сидів у інтернеті, грав у мережі.
Забавлявся? Напевно, знову якісь тупі ігри.
У шахи.
У шахи? А що це таке?
Дуже мудра гра.
А я чув, що не.
І зовсім не нудна. Зараз вам покажу. Чи знаєте ви, що шахи – це військова гра? Так-так, військова! Виникла вона в Індії у перші століття нашої ери і називалась чатуранга. В чатурангу грали четверо гравців. Це символізувало битву за участю чотирьох родів військ – бойової колісниці, слонів, кінноти і піших воїнів. Завдання іграшкового війська було захистити свого короля і взяти у полон чужого. Часом гра змінилася. Залишилось тільки два гравці, один з яких воює білими фігурками, а інший чорними. Це пішак. Перший крок пішак робить, перескакуючи через клітинку. Потім ці фігурки ходять тільки на одну клітинку вперед по вертикалі. Пішак, який дійде до протилежної сторони дошки, зможе перетворитися на будь-яку фігуру. Кінь – єдина фігура, що може перестрибувати через інші. Його хід схожий на літеру «Г».
Слон пересувається на будь-яку кількість клітинок по діагоналі. Тура – дуже сильна фігура, сильніші за неї тільки ферзь. Пересувається тура на будь-яку кількість клітинок по вертикалі або горизонталі. Ферзь – найсильніша фігура в армії шахіста. Назва походить від слова візир, тобто перший міністр короля. Атаки ферзя нищівні. Він ходить на будь-яку кількість клітинок по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Король – це найважливіша, хоча не найсильніша фігура на шахівниці. Ходить король тільки на одну клітинку по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Але якщо він потрапляє у полон, гра припиняється. Цей хід називається мат. Після нього король вже не може зробити жодного ходу. Гравець, який поставив мат королю суперника, виграє партію. А це непросто, адже потрібно навчитись продумувати не тільки свої ходи, а й ходи супротивника.
Оце так гра весь час думати.
В усіх видах спорту треба думати. У футболі, тенісі і плаванні.
У плаванні? Просто пливеш собі і все.
Думаєш, плавати легко? Плавати – це мистецтво. Поглянь. А знаєте, як плавають тварини? Я вам покажу. Ходімо. Багато хто вважає, що дельфіни – це риби. Насправді ці тварини належать до ссавців, тобто тих, які годуються молоком мами. Дельфіни дуже вправно і швидко плавають. Крім того, це товариські і дружні тварини. Ще один ссавець – білий ведмідь, найнебезпечніший хижак Північного полюсу. На перший погляд він огрядний і неповороткий, але насправді ці тварини дуже швидко бігають і прекрасно плавають. А от у зоопарку ведмедів можна не боятися. Звичайно, якщо не наближатися до них дуже близько. А це вже птахи, які вміють плавати – пінгвіни. Ходять вони незграбно, але чудово плавають, майже як я. До речі, пінгвіни – єдині птахи, які вміють ходити і плавати, а от літати не вміють.
А я не вмію плавати, боюсь води. Ти завжди всього боїшся. Бо у воді глибоко, можна втопитись. Вона холодна. Напевно, там чудовиська, акули і пірані.
Але ти можеш навчитися плавати. Хто вміє плавати?
Я вмію.
Я вмію, але не плаваю.
Звичайно, вмієш.
Вмію, але я водопроникна. Треба було б змінити корпус.
Що?
Ну, вбрання, сукню.
Кожна відмовка добра. В мене є знайомий тренер. Ходіть, покажу, як навчитися плавати.
Ти ще не вмієш плавати? Думаєш, це важко? А от і ні. То що, вперед до басейну? Неважливо, скільки тобі років. Головне – хотіти навчитися плавати. Пам'ятай, твоїм учителем може бути тільки хтось з дорослих – тато, мама чи тренер. Заняття з плавання починаються з вправ для дихання. Глибокий вдих, потім видих. Наступний видих потрібно робити у воду. Якщо правильно видихати, то у воді утворяться бульбашки. Далі необхідно навчитися триматися на воді. Для цього треба глибоко вдихнути, лягти на воду і уявити себе морською зіркою. Для наступної вправи потрібно глибоко вдихнути, обхопити руками коліна, головою торкнутися грудей. Це вже поплавок. Тепер можна виконувати вправи для ніг. Ноги потрібно тримати прямо і щосили молотити ними по воді. Після цього можна додати рухи руками. Потрібно зігнути руку і описати нею коло. Тепер те саме іншою рукою. Можна потренуватися спочатку на березі і нарешті можна спробувати плисти самостійно. Ось так. Зовсім просто, правда? Головне – не боятися води. І ще, не забудь, вчитися плавати потрібно тільки під наглядом дорослих.